Пані та панове, запрошуємо усіх глядачів футзалу. Нам були схожі за своєю природою. Зараз атака лівим флангом, удар Логин. Напрочуд важко із TechMagic грати будь-кому. Зараз підтвердження яскраве, Савчук може забити. Одразу ж б'є по центру, який вимагав тренер. Савчук. Ударна позиція. Б'є і не забиває. Грати атаку належним чином. Готує цю комбінацію дуже обережно через Трубича та й поміж ніг. Прагнув прокинути м'яч супернику, був близьким до успіху, але фортуна. Можна побігти всередину. Синюк над ворота. Савчук у центр. Набирає хід лівим флангом. М'яч у грі залишається Логинський. Не зумів. Заліковував свої старі травми. Бабій втікає від опіки. Бабій може виконати удар лівою ногою, але Сичук бігає проти суперника, оскільки є явна перевага, власне, зараз. Удар рикошет, ауту, який використав Євген Москвін. Євчук б'є у ближній верхній. Трубич. Обіграв дуже легко Федака. Галік. Відпрацював у відборі. Кондур. Федак і Галік. Вихід 2 в 1. Слід завершувати атаку хорошим ударом, але повертається Савчук. Тягне м'яч правим флангом. Савчук пробиває дуже невдало. Запрошуємо всіх прихильників футзалу на заключну 20 хвилин в Москві. Обіграв Трубич дуже хитро суперника, пробиває, однак. Якщо вдалося обійти Савчука, так Антів, зокрема, Вовкодава знайти на вістрі атаки, але атака тепер уже розгортається через протилежний фланг. Трубич б'є і забиває 1-0! Юрій Трубич. Ось говорили ми про його спритність. Топ-6, як буде зараз. Удар, який момент! Кондура. TechMagic атакує. Є можливість прострілити. Ну і в цілому те, як Кодерс і Леобіт. Ну так, Кодерс завдяки вчорашній перемозі над готується і надалі спробувати організувати свої комбінації належним чином. Першу четвірку. Ну і Олег Лис. Галік лівою ногою може завдати удару над до решти. Передача на Олега Бабія. Той прострілює на дальню стійку. Удар Москвін! Очок у Субсервоїту, 8 у Аджилівей, 8 у Інталіасу та ABTO. Ось ця шестірка з верхньої частини турнірної таблиці. Москвін б'є, але не забиває. Лисичук на кожен із наставників візьме свій тайм-аут. Потрібен хороший удар. Гол! Бартків! І як же ж він вистрілив? Без шансів для Лугинського.
Є TechMagic. Команда хоче пробувати зі свого боку. Демонструють свою атаку. З правого флангу. Гол! 2-1! Помиляється Савчук. Синюк виводить Neptun вперед. Савчук. Кондор. Пас у центр. Вихід віч-на-віч Трубич. Трубич! Удар по центру. Обіграти намагається Федак суперника. Передача Бартків. Гол! 2-2! Що ж зробив Богдан Бартків? Фантастика! Його дубль! Ну і знову слід діяти. Для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Частіше обіймайтесь. Зустрінемось.